Всім привіт, з вами Кіт. Нещодавно відбулася наймасштабніша ігрова виставка у Європі геймском. Якихось гучних та нових анонсів не було, але якщо ви не так часто дивитеся ігроновини, то 100% знайдете щось цікаве. Відкривала конференцію гра Starfield, де показали захопливий live-action трейлер, але цього разу без нового геймплею. Досить інтригуючою виявилася гра Crimson Desert від творців Black Desert. Це так само ММО, але вона включає майже усі механіки сучасного геймдеву. Анонсували гру Delta Force, і дідусі почали ностальгувати та бубоніти, що раніше було краще. І напевно воно так і буде, адже гра вийде майже на всі платформи, у тому числі й мобільні. Показали Killing Floor 3, продовження кооперативного шутеру від третьої особи у жанрі хоррор. Компанія CD Projekt Red представила доповнення до Кіберпанку, не тільки саме DLC, але й загальне оновлення гри. З'явилися багато нових здібностей, переосмислили таланти та прокачку. А от нова зброя та транспорт вже буде доступний з покупкою саме доповнення. Фанати жартують, що нарешті Кіберпанк вийшов з раннього доступу. Компанія Remedy представила гру Alan Wake 2. Це продовження психологічного екшн-трилера про письменника, що намагається знайти свою дружину і стикається з паранормальними явищами. Якщо перша частина мала більше бойових моментів, то у другій гра більш орієнтована на дослідження світу, який пропрацьований дуже добре. Майже кожна деталь додає частинку мозаїки у картину сюжету. Нагадую, що у грі буде українська локалізація. До речі, про українське. Студія GSC представила і показала геймплей Stalker 2, який начебто вразив тих, хто зміг пограти на конференції. Але потім поповзла інформація, що гра виглядає якось старомодно, тобто прототип чи альфа-версія ну дуже відрізняються від того, що показували нам раніше. До речі, в гру зіграли Філ Спенсер та Тодд Говард. Несподівано була анонсована гра Little Nightmares 3. Це 3D-платформер з елементами квесту та хорору, впізнавана стилістика та цікаві загадки, тобто все, що було і в минулих частинах, окрім персонажей. Цього разу нас чекають нові герої, тож побачимо, чи буде це творіння так само цікаво, чи третя частина стане останньою в серії. Японці показали Persona 5 Tactics. Це тактична рольова гра, розроблена P-Studio та видана Sega. Це побічний продукт серії Persona, яка сама є частиною більшої франшизи Megami Tensei. Думаю, що любителі XCOM та аніме зможуть трохи побавитись. Ubisoft показала гру під назвою Assassin's Creed Jade, дія якої розгортається в стародавньому Китаї. Вийде на мобільні платформи вже у 2024 році. І за словами виконавчого продюсера, Assassin's Creed Jade можна буде пограти від початку і до кінця, не витрачаючи грошей. На виставку завітав Warhammer Space Marine 2. Це фантастичний шутер від третьої особи у всесвіті Warhammer 40 тисяч. Анонс гри відбувся 9 грудня 2021 року. Розробники підтвердили, що головним героєм залишається космодесантник ордена ультрамаринів Тіт, а його ворогами на цей раз будуть тираніди. Гра чимось схожа на останній Doom, тож фанатам рекомендую придивитися. Також нам показали гру Black Myth Wukong. Це рольова Souls-like гра від китайських розробників, заснована на класичному китайському романі 16 століття «Подорож на захід». Студія представила новий ролик, де уся увага приділяється показу кількох локацій та фрагментам битв головного героя з різними босами. Продовжуючи тему Souls-like ігор, була також представлена The Lords of the Fallen.
Це проект польських розробників CI Games та студії Hexworks. Гра, до речі, буде доступна українською мовою, тож польські друзі продовжують нас підтримувати на усіх фронтах, за що ми їм дуже вдячні. From Software представила шосту версію гри Armored Core. Це серія комп'ютерних ігор у жанрі шутера від третьої особи, в якій гравець керує гігантським бойовим мехом. Перша гра, до речі, була випущена в 97-му році. Показали ще досить цікавий проект Luna Abyss – похмурий сюжетний шутер від першої особи та з елементами хорору. Події гри розгортаються на величезній покинутій колонії, побудованій у недрах місяця. У центру сюжету ув'язнений, засуджений досліджувати прірву, знайдену глибоко під поверхнею супутника Землі. Також була представлена гра Hellboy Web of Wyrd у досить цікавій стилістиці, як на мене. Це beat 'em up від третьої особи з елементами рогалику. У грі Hellboy відправляється в будинок метеликів, де є брама в особливий вимір, відомий як Wyrd, щоб знайти агента, який зник безвісти. Генерація рівнів у грі відбувається процедурно. На виставці побували і відомі файтинги, а саме UFC 5, який наче не дуже відрізняється від попередньої серії, Tekken 8, тут вже щось новеньке та соковите, особливо для тих, хто розбирається у серії. Та вишенькою була очікувана Mortal Kombat 1, де показали майже фінальну версію гри, з анонсом, до речі, нового режиму під назвою «Вторгнення». Також були анонсовані ремастери Star Wars Dark Forces та Turok 3, але щось цікавого до огляду не представили. До речі, ігри, що я не згадав у цьому відео, я залишу знизу в описі, і ви зможете самостійно з ними ознайомитися. А закінчу цей швиденький огляд досить незвичайною, але дуже стильовою грою Thanks God You Are Here. Це 2D-пригода про маленького чоловічка, що допомагає всім у своєму місті. Досить добра та розслабляюча гра. І таких, як на мене, треба більше у наш час. А на цьому все. Пишіть у коментарях, що саме вам сподобалося з представленого на геймском 2023. І обов'язково підписуйтесь, а я у свою чергу буду намагатися частіше робити відео. Тож давайте розвивати український YouTube разом. А з вами був Game Keet. Почуємося!